Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І зараз ми знаходимося в чудовому місці на прекрасній пасіці. І мова у нас сьогодні піде про десятирамковий вулик лисонь системою триста плюс сто сорок п'ять. І поговоримо ми про його скритий потенціал та особливості, постараємося їх відкрити. Але перед тим хотілося б зачепити два запитання, котрі часто виникають. Це перше, це екологічність вулика, тобто матеріал, з котрого виконані вулики, це пінополістирол. І він оточує нас буквально на кожному кроці в житті. Чого коштує один похід в супермаркет, де продукти харчування, котрі ми з вами використовуємо, запаковані або в схожий матеріал, або саме в нього. І пасічники не тільки Європи, а й всього світу вже давно використовують весь потенціал цих вуликів. Коли ми говоримо про друге запитання, це фінансова сторона, до речі, про яку дуже цікаво було би почути ваші відповіді, вашу думку на рахунок нього в коментарях. Говорячи про фінансову сторону, то купівлю цих вуликів потрібно розглядати як інвестицію, як інвестицію в інструмент, з котрим не просто буде зручно, приємно тактильно, приємно візуально працювати, а й інструмент, котрий буде приносити вам дохід. Адже він приноситиме вам мед, відповідну продукцію медову, і котрі приноситимуть, приноситимуть вам фінансову вигоду. І з часом вулики не будуть пошкоджуватися, на них не будуть впливати будь-які погодні умови чи будь-що, щоб їх портитиме. І відтак, з плином часу вони приноситимуть вам дохід і в ціні лише ростимуть. Тому, друзі, залишайте свої коментарі, і дуже цікаво буде почути. А ми будемо переходити до огляду вулика. Зараз у нас представлена найпопулярніша комплектація цього вулика – це є е, високий дашок, піддашник, два сто сорок п'ятих корпусу, трьохсотий та підполістирольне дно з сіткою. Коли ми говоримо про високий дашок, в ньому, в, в ньому облаштовані е, чотири вентиляції по одній е, з кожної сторони, котрі е, ви можете заміняти на глухі заглушки або на вентиляційні з огляду на те, яку мету ви зараз переслідуєте, що ви зараз робите в сезоні, чи вам потрібна вентиляція, чи збереження тепла. В ньому є дуже великий надрамковий простір, оцей піддашник. Тобто в нього ви можете ставити різного типу кормушки, абсолютно будь-якого, і можете використовувати, якщо ви не використовуєте його з піддашником, ставите плівку, підставляєте плівку і ставите собі кормушечки і загодовуєте бджіл. Далі в нас йде дуже універсальна річ, така як піддашник. Він має сім отворів, закритих отакими таблетками, за допомогою яких ви можете собі регулювати вентиляцію у вулику. Відповідно, ці таблетки, під таблетками в нас є в піддашнику такі сіточки, котрі закривають вхід бджіл і організовують вентиляцію. Також вони можуть слугувати як е, збирачі прополісу. Тобто, якщо бджілки відчувають якийсь трішки протяг через них, вони їх запрополісовують, і ви собі взимку або ж влітку, навіть поставивши їх в морозильну камеру, можете успішно знімати, збирати з них прополіс. Також він, він може використовуватися як годівничка, тобто ви відкриваєте центральний отвір в піддашнику, і бджілки будуть годуватися за допомогою кормушок абсолютно різного характеру, дуже класно загодовуються.
Е, його можна використовувати також для об'єднання сімей. Тобто ви ставите зверху трьохсотий корпус, відкриваєте всю вентиляцію, бджілки не б'ються, а просто обнюхаються, обмінюються запахами, та потім ми відкриваємо центральний отвір або будь-який з краю, і бджілки таким чином об'єднуються, що ми заміняємо роботу з газетою і потім прибирання з ним всім, з тим всім. Переходимо далі. Також в асортименті для цієї комплектації вулика є низький дашок. Ну, в ньому суть в тому, що він низький, тобто е, надрамкового простору в ньому буде мінімум, е, буквально для того, щоб для проходу бджоли. Також його чудовою функцією є те, що в нього є отакий от виріз для того, щоб ви могли перевозити бджоли, для того, щоб е, пас, яким ви стягуєте вулики, сідав рівно на цю вибірку і не з'їжджав вліво-вправо. Також в ньому є е, чотири отвори, два спереду і два ззаду, які ви можете закривати наглухо або ж е, такими затичками з вентиляцією. Такий дашок дозволить вам максимально гнучко підстроїти систему вуликів під ваші потреби. сто сорок п'ятий корпус і будь-які корпуси. Звернемо увагу на те, як, як він збудований. Ми можемо бачити в ньому такі пластикові фальці, котрі дуже зміцнюють конструкцію. Також пластик, пластик використаний в льотку, який ви можете закривати чи відкривати, організовувати вентиляцію в льотку, як, таку ж, як і через дашок. Тобто тут вже все залежить від вас, яким методом пасічникування ви працюєте. Головна перевага цього корпусу, друзі, адже ми використовуємо його для меду, для того, щоб бджілка, бджілки складали тут мед, а матка сіяла в трьохсотому корпусі, і він для нас є завжди важким, ми його переносимо, і він дозволяє нам трішки поберегти свою спину. І говорячи про трьохсотий корпус, ми зачіпимо головні переваги даного матеріалу, адже, друзі, стінка, ми зараз можемо побачити вулик в розрізі, це сто сорок п'ятий корпус, але трьохсотий є таким самим. Стіна, стінка має близько трьох сантиметрів. І для того, щоб нам отримати таке ж саме збереження тепла в вулику з дерева, нам потрібно зробити стінку цілих дванадцять сантиметрів. Тобто ми собі можемо уявити для такого результату, що нам потрібно зробити з дерева. І найголовніше в оцій теплоємності те, що ми отримуємо швидкий розвиток сімей весною, мале споживання кормів взимку. І якщо у вас є, якщо ви продаєте пакет, у вас залишається якийсь маленький хвіст від нього, ви можете його трошечки піджати, закрити дно сітчасте, і він у вас почне швиденький розвиток, адже йому будуть там створені максимально комфортні умови. Також чуть не забув, в кожному елементі вулика, так само як і в піддашнику, так і само як в кришці, де є пластикові фальці, виконані такі маленькі виборки для того, щоб ви могли вставити туди стамеску і не мучилися вставлянням в між дерев'яні корпуси стамески, адже бджілки її склеюють, вони від того, що набирають вологу, набухають і годі туди запхати стамеску, якої, якої проблеми немає тут, адже ви легенько запхали, підважили, зірвали і понесли собі, працюєте в своє задоволення.
Також не забувайте, що ви можете на нашому сайті вибрати собі будь-яку конструкцію вулика. Так, чи то буде два трьохсотих корпуса, чи три трьохсотих корпуси, чи все сто сорок п'ять корпуси. Тобто все залежатиме від того, яку систему пасічникування ви виберете для себе. З трьохсотого корпусу перейдемо до льотка. Він тут організований дуже цікаво, це така решітка з засувкою, якою ми можемо закрити льоток від мишей, або ж поставивши з іншого боку, або ж закривши льоток з іншого боку, можемо закрити вхід для однієї бджоли, для того, щоб не було злодійства на пасіці, або ж так само, щоб не залазили миші, або ж не використовувати його взагалі. У нас буде великий прохід для бджіл, або ж коли нам треба буде перевести пасіку, ми можемо його буквально просто перевернути іншим боком і тим самим перекрити хід бджолам абсолютно. Універсально і використовуємо, як просто душа забажає. Що ж, і пінополістирольне дно з сіткою. Воно, бачите, обрамлене такою нержавіючими пластинами для того, щоб бджілки не підгризали кріплення сіточки. Також дуже цікава форма дна. Воно, бачите, воно має таку похилість. Тобто це допомагає бджілкам легше займатися гігієною вулика. Тобто, якщо щось осипається, якийсь підмор, їм буде набагато легше по такому похилому дні виносити його за вулик і тим самим підтримувати гігієну. Дно комплектується такою от шухлядкою, за допомогою якої ви можете контролювати осип кліща, обробляти бджіл від кліща, також утеплювати ваші сім'ї для того, щоб був добрий весняний розвиток. І на десерт у нас є такі от підставочки під вулики, котрі мають ніжки, ніжки, котрі залазять в землю і не дозволятимуть вулику перехилятися вліво, вправо, чи вперед, чи назад. Тобто виставляємо, засуваємо в землю, ставимо днище в вулик і комплектуємо таким самим пасіку. Також вони дуже зручно складаються одна на одну для транспортування. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Якщо у вас виникають якісь запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, обов'язково ми на них відповідаємо, і ваші коментарі дозволяють нам працювати краще. Дякую вам.